Лісна п'ятнадцять, ви бачили, що там такий міні-майданчик побудований для дітей до восьми років. Ініціатор, можна сказати, виступив Червоний Хрест. Ми сказали, що в нас є обладнання. Ми його скомплектували, подивилися, підготовили, перекрасили, переварили, зробили площадочку, покрили штучним покриттям м'яким, щоб менше травматизму. І вже сьогодні бачимо результат нашої роботи. Майданчику на, тут на Степана Бандери шістнадцять. Ну, дітей багато, ініціатори тут теж знайшлися, з переселенців сказали, що от ми ще б хотіли б щось мати. От до цього давайте щось додамо. Вийшли, подивилися, розрівняли. Тут невелика праця потрібна, значить, поставили стойки. Дев'ята школа нам подарувала щит баскетбольний. Ми зробили для розвитку дітей володіння м'ячем. То ми завжди за таку співпрацю.
Є ініціатива жителів, мешканців цього мікрорайончику, а наша підтримка завжди буде. Тому дуже приємно, коли є люди, які бажають щось зробити, а ми, відповідно, зацікавлені, значить, це все виконати. Подальше, саме головне, щоб воно використовувалося по призначенню, і люди, які тут живуть, і дітки, які тут живуть, щоб мали можливість тут відпочивати, файно час проводити. Так що такі ініціативи підтримуємо і кожному з вас радимо, значить, до такого процесу підключатися, а ми будемо допомагати. Все буде Україна. Святами!